Дуже схоже до схеми дієслова піч будуть відмінятися також дієслова інші односкладові, які закінчуються на еч, уч, іч, ич. Ми дивимось інфінітив. На що він закінчується? В цих дієсловах ч ми забираємо, додаємо йод, а далі закінчення першої дієвідміни. І, наприклад, коли беремо дієслово жич, забираємо ч, додаємо йод, вийде жий, і коли я живу, фізіологічно дихаю в певних умовах, скажімо, жиє. Ти, подумайте, подумайте, як буде жиєш. Он, она, оно, відповідно, схоже до дієслова піч. Жиє. Ми жиємо. Даю вам декілька секунд, щоб подумати. Ви, і це ми звертаємось до групи людей, з якими ми на ти, так, ви жиєче, они, оне, наші друзі, жиją. Які ще односкладові дієслова на іч, еч, уч, ич ви знаєте, пишіть в коментарях і спробуйте їх про дієвідміняти. Тобто сказати я це роблю, ти це робиш, він, вона, воно це робить і так далі.